До речі, доволі прикольне формулювання в нас тут. Знаєте, що я сьогодні буду робити? Я сьогодні буду взяти, взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Ну, мабуть, я вже став безхазяйним нерухомим майном, раз мене будуть брати на облік. А оцей статус перебуває у розшуку, він тільки що з'явився?
Це я вам не підкажу. Ми цю інформацію не бачимо.
Всіх вітаю. Мене звати Сергій Шишкін, видання «Інформатор» та «Україна на часі» телеграм-канал. Сьогодні вісімнадцяте травня, час по обіду. Зранку ми вже відтестували, як у нас працює, тобто, вірніше сказати, не працює застосунок Резерв Плюс, в якому неможливо оновити дані. Ну і ось я приїхав до Дніпровського ЦНАПу, одного з самих великих ЦНАПів. Це на проспекті Слобожанському. Центр один послуг, субота. Працює до шістнадцятої години. Оновлення даних можливо.
Так, оновлення даного можливо.
Що треба?
Паспорт, ідентифікаційний код, поштова адреса електронна.
Давай, давайте пробувати.
Ми лише оновлюємо дані.
Ага.
Так.
Давайте. І потім в мене буде запрацювати Резерв Плюс і все таке інше.
Ми лише оновлюємо дані. Що там запрацює? Резерв або бой. Тримайте талон, очікуйте.
Так, це знову Сергій Шишкін, усіх вітаю. Минуло близько півгодини мого очікування своєї черги в ЦНАПі. За оцим квіточком номер дев'ятнадцять. До речі, доволі прикольне формулювання в нас тут. Знаєте, що я сьогодні буду робити? Я сьогодні буду взяти, взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Ну, мабуть, я вже став безхазяйним нерухомим майном, раз мене будуть брати на облік. Так от, минуло півгодини з того моменту, як я взяв цей квіточок. Він має номер дев'ятнадцять. В той час обслуговувалася людина під номером тринадцять, але за ці півгодини лише одна людина змогла пройти, і тепер там обслуговують людину номер чотирнадцять. Ну, як ми вже знаємо з попередніх коментарів робітників ЦНАПу, в них сьогодні посилений режим роботи, мабуть, пов'язаний з тим, що закон вступив в силу, працює всього-навсього один оператор. Ось оця дівчинка сидить, а усі інші столи вільні. Мене звати Сергій Шишкін, це моя посвідка, я журналіст-інформатор. В мене є конкретне редакційне завдання перевірити, як це працює на власній особі. От, наприклад, чи залишиться в мене якийсь папір чи, чи документ, в якому буде це підтверджено.
Витяг.
Тобто, якщо мене хтось зупинить, скаже, ти дані оновив, я зможу йому показати такий
На руки ми вам надаємо витяг про оновлення даних.
про оновлення даних.
Зараз я надам заяву для перевірки даних, які тут зазначені. Якщо все вірно, внизу прізвище, ініціали, підпис.
На цю ручку спирається телефон, якщо ви не можна вас іншу попросити. Маємо ось таку заяву.
І що, мої дані вже оновились?
Так, добре.
Клас. Слухайте, тут є цікава річ. <laughs> Ну, так, справді цікава. А оцей статус перебуває у розшуку, він тільки що з'явився?
Це я вам не підкажу. Ми цю інформацію не бачимо. Ми бачимо тільки вже результати, які до нас надійшли.
Е, я до того ще багатодітний, і про це тут також нічого не написано. Тобто дані...
Якщо ви не згодні з цією інформацією, то тоді потрібно вам звертатися все одно до Т Ц К, оновлювати в оберігі дані. Надавати інформацію.
А зараз ці дані де? Це витяг не з оберігу? Це чогось інше?
Це з оберіг.
Це, це витяг з оберігу.
Тут, будь ласка, дата, підпис за отримання результату.
Так, ну що, таким чином мої дані оновлено. Це було доволі швидко, окрім очікування. Всім дуже дякую. Зараз будемо роздивлятися, що там воно оновилося і чому я вдруг опинився у розшуку. Це дуже цікаво. Дякую вам.